Ми наближаємося до фінальної стадії. Володимир Зеленський відповів, що він не проти переговорів Європи з Росією, якщо Путін ставитиметься до розмови серйозно. Цю та інші заяви цитує видання Bloomberg. Я не проти того, щоб Європа розмовляла з Росією, особливо зараз, коли є тиск з боку США. Європа почала говорити про гарантії безпеки, сказав президент України. Ми рухаємося до завершального етапу, навіть якщо не знаємо, як він виглядатиме, підсумував президент. Володимир Зеленський заявив, що обговорює потенційну угоду про вільну торгівлю зі США як частину ширшого пакету заходів щодо процвітання, спрямованого на стимулювання відновлення країни після війни. Угода включатиме нульові тарифи на торгівлю зі США і застосовуватиметься до деяких промислово розвинених регіонів України, що дасть країні дуже серйозні переваги порівняно з сусідніми державами і потенційно зацікавить інвестиції та бізнес, сказав Зеленський у телефонному інтерв'ю Bloomberg. Український лідер заявив, що йому потрібно буде обговорити деталі пропозиції безпосередньо з президентом Трампом.